Невеличкий обзор на Стріт Qdoors вуличний. Товщина коробки сто тридцять. Вставки з профнастілу, фарбований лист металу, чорна фурнітура, полотно сто міліметрів, пробкове дерево в полотні і в коробці. Також в районі порогу він теж розірваний на дві частини нержавіючим порогом. Е, отвори під рігеля замка йдуть утеплені стіродуром. Під рігеля двокольорова покраска коробки. Внутрішня сторона біла. Торець двері він з е, нержавіючого металу з двома замочниками, кале і ночником. Регулятор язичка притвору.